Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на 20 хвилин, то дізнаєтесь.
Де презентували чи не єдину в Україні систему електронних закупівель, як опікується безпритульними тваринами комунальне підприємство «Ласка», чим зможе допомогти Луцькому водоканалу заступник міністра екології, як відзначили 996-ту річницю Бреста і що корисного для Луцька там побачив наш міський голова. Про ці та інші події минулого тижня детальніше у щотижневій інформаційній програмі «Місто».
А розпочнемо випуск з сюжетом з вівторкової наради Миколи Романюка з керівниками управлінь та відділів Луцької міської ради. Традиційно цього дня аналізують звернення громадян, які зателефонували до служби оперативного реагування 1580, вирішують тактичні і стратегічні завдання місцевої влади. І традиційно розпочинають оперативку вітаннями.
Цього разу віншували ювілярів: технічного директора приватного акціонерного товариства «Луцький домобудівельний комбінат» Миколу Фокіна та заступника начальника управління містобудування та архітектури Луцької міської ради, головного художника міста Ярослава Матвієва. Далі аналізували більше 700 телефонних звернень лучан, які жалілися на сміття біля контейнерів. Але, як зазначив міський голова Микола Романюк, не тільки комунальники у цьому винуваті.
Тому я ще раз хочу сказати, що повинна бути взаємна відповідальність і мешканців, і влади.
Заслухали цього дня і звіт начальника управління освіти Олега Гребенюка про готовність освітніх закладів до нового навчального року. До слова, 1 вересня у перший клас підуть більше 3000 маленьких лучан. Втім, не тільки лучан, бо з навколишніх сіл у садочках міста перебувають більше 500 малят, а у школах навчаються більше тисячі дітей. Якщо взяти до уваги те, що міському бюджету одна дитина у рік обходиться більше 10 тисяч гривень, то сільські громади мали б це оцінити, розмірковуючи про приєднання до Луцька. А ще цього дня презентували чи не єдину в Україні систему електронних закупівель. Її впровадження ініціював заступник міського голови Юрій Вербич. І відтепер кожен бажаючий підприємець може взяти участь у своєрідному тендері, а будь-який лучанин відстежити рух коштів міської влади.
Тобто все буде прозоро, все буде відкрито. І Дане питання має бути знято. Тобто це слідуючий крок прозорості діяльності Луцького міського голови і виконавчого комітету Луцької міської ради.
Завершували оперативку надзвичайно хвилюючою темою – чи бути на меморіалі слави пам'ятному знаку Героям Небесної Сотні. Бо, як виявилося, окрім кількох керівників підприємств та Миколи Романюка, усі забули і про Майдан, і про його героїв.
Чорнуха Віктор Григорович від Су-536, Цибульський, СКФ Україна. Ще на рахунку я 10 тисяч перерахував і один підприємець, і все. Але це ті, які постійно допомагають. І до Майдану допомагали громаді, і під час Майдану допомагали, і після Майдану. А де всі інші? Забули про Майдан? Вибачте, може, за такі емоції, але це яскравий приклад того, коли не можна користуватися пам'яттю про тих людей, які віддали життя і завдяки яким, як кажуть, перевернулася свідомість, ну, скажімо, як мінімум, напевно, половини українців і всього світу. Тому що деяких я вже бачу, які використовують сьогодні і <clears throat> учасників АТО, і це, аби тільки досягти однієї мети – попасти в ту чи іншу раду. Повірте, лучани, вони все бачать, вони все знають. Тільки, на жаль, в багатьох випадках оцінюють це після того, як.
Чи торкнуться ці слова Миколи Романюка сердець лучан, важко сказати, і чи даремно ми збирали Майдан Гідності, якої багатьом сьогодні так не вистачає.
Він буде, і ми увіковічимо пам'ять героїв України, героїв Небесної Сотні у нас на нашому меморіалі. І будемо ходити туди і молитися, і квіти покладати, і згадувати їх. І ми маємо це робити, і діти наші, і внуки, і правнуки наші, тому що це є трагічна історична сторінка в історії нашої держави.
5 років тому у нашому місті реально взялися за вирішення проблеми безпритульних тварин. Спочатку ними опікувалися волонтери громадської організації, яка з часом стала підрозділом Луцького зоопарку, а 2 роки тому рішенням сесії міської ради постало комунальне підприємство «Ласка». З цього часу турботу про бездомних собак та котів поставлено на професійний рівень, а в Луцьку кількість безпритульних тварин скоротилася з більше як 4 тисяч до 700. Втім, це зовсім не означає, що відтепер комунальне підприємство «Ласка» можна ліквідувати. Та, відверто кажучи, мало хто знає щось про його роботу, бо час так званих гицелів вже давно минув.
Майже щодня, без праздників та вихідних, з воріт комунального підприємства «Ласка» виїжджає автомобіль з відловлювачем тварин, директором або заступником підприємства та обов'язково з ветеринарним лікарем. До слова, кожен виклик лучан фіксується у спеціальному журналі, бо це пов'язано з витратами на снодійне, ліками для хворих собак, чіпуванням та стерилізацією. Принагідно нагадаємо, що найперше спеціалістами «Ласки» обслуговуються ті тварини, які перебувають на обліку, безоплатно, бо господарі чотириногих улюбленців платять за них символічні 2-4 гривні щомісяця. Хоча лікування однієї собаки обходиться більше 200 гривень. Ось чому лучани і вдячні спеціалістам «Ласки» за турботу.
Ну, я задоволена, що є така служба, що я звернулася, от, і відреагували, і вчасно виїхали, обстежили мою собачку. Тепер я надіюся на допомогу і служби, і місцевої влади, і правоохоронних органів.
Щодня працівники цього комунального підприємства здійснюють від 5 до 20 виїздів за зверненнями лучан. Варто тільки зателефонувати за номером 095 20 22 810, і бригада «Ласки» приїде на виклик, адже невідомо, наскільки агресивною може виявитися собака, навіть домашня.
Да, замітно стало менше, але якщо б їх всіх стерилізували, ну щоб вони не плодилися. Просто колись було дуже багато щенят вони наплоджували, а зараз не видно. Безпечніше. Того, що собака, це не знаю, що можна чекати. У нас своя собака є в дворі, і теж був випадок, що вхопила малого.
Але те, що на вулицях міста безпритульних тварин стало менше, зафіксували навіть спеціалісти організації Nature Watch Foundation з Великої Британії. Чомусь їхня звітність викликає більше довіри, аніж статистика деяких наших депутатів. Пам'ятається, один з них навіть намагався очолити комунальне підприємство, написавши під час сесії відповідну заяву. Словом, тільки побачивши, як то кажуть, зсередини роботу працівників «Ласки», можна зробити висновок, наскільки вона невдячна і небезпечна. Це при тому, що сама директор підприємства тулиться біля операційної, поступившись приміщенням для лікування та стерилізації тварин. А бухгалтерія ледь втиснулася у кімнаті з 5 квадратних метрів. Втім, ніхто не нарікає на незручності, бо у «Ласці» працюють не випадкові люди, а справжні подвижники, яким не байдужа доля братів наших менших.
Дуже добре, що є така служба. Це дуже добре. Ми їм подзвонили, вони приїхали, зразу забрали і все. І добре зробили, от і все. І ми не мучимося з ними, не будемо мучитися, бо це ж, ну, треба. Просто такі служби потрібно. Вони необхідні, ті служби. І добре, що такі є люди, прекрасні люди, які вміють зробити, які мають підход до нас.
Отож, після двотижневого карантину собак стерилізують і розселяють у вольєри. На жаль, багатьох за особливої жорстокості доводиться присипляти. Інші ж чекатимуть нових господарів, аби стати для них захисниками і чи не єдиною втіхою у житті.
Це дуже тяжка робота і, мабуть, що не з першого року це підприємство буде працювати так, як всім хочеться, як всім захисникам тварин і так далі. Однак зроблено дуже багато за останніх декілька років і Я думаю, що помітно якби зрушення, помітні зрушення в цьому напрямку в місті. Ось, і ну, просто вже іншого шляху немає.
Сьогодні на підприємстві «Ласка» завершується будівництво паркану. Здається, відгородитися треба не від собак, а від злих людей, які прирекли тварин на таку долю. Адже тільки від життя собачого собаки стають кусачими.
Минулого тижня у нашому місті побувала заступник міністра екології та природних ресурсів України Світлана Коломієць, аби ознайомитися з роботою комунального підприємства «Луцькводоканал». Це народний депутат України Ігор Лапін посприяв такому візитові, бо знає проблему очищення води на станції водопідготовки і сподівається, що Світлана Коломієць посприяє у вищих коридорах влади виділенню коштів на закупівлю відповідних фільтрів.
Взагалі-то заступницю міністра екології та природних ресурсів цікавила ситуація з видобутку бурштину на Рівненщині та Волині, але, приїхавши до Луцька, таки знайшла час, аби відвідати наше комунальне підприємство і, як сама зізналася, таку систему водоочистки побачила вперше. Міський голова Микола Романюк пояснив гостям, що саме на вміст заліза у мережах іноді нарікають лучани, а відтак фільтри у баштах водопідготовки можуть вирішити проблему.
Причина в чому? Наші мережі застаріли, десь відсотків 50 застарілих мереж, і десь, ну, бувають ситуації, де у воду, скажімо, можуть і труби ржаві, там, і так далі попадати, скажімо, інші домішки, які вже тут. Тут вода виходить чиста.
До слова, вартість необхідних для водопідготовки фільтрів 12 мільйонів гривень, а щодоби через такі башти буде проходити до 25 тисяч кубометрів води. Це у літню спеку. Далі очищувати доведеться близько 18 тисяч кубометрів води, і це повністю зніме проблему знезалізнення. Отож, заступниця міністра екології спробує посприяти виділенню необхідних коштів для Луцького водоканалу і звернулася до його директора Івана Корчука з дорученням підготувати відповідні документи щодо завершення проекту модернізації технологічної системи станцій водопідготовки для їх вивчення і сприяння у реалізації. Хоча, скуштувавши воду, залишилася задоволеною її якістю, смаком, зазначивши, що лучанам гріх жалітися на таку воду.
Якість питної води хороша.
Краще, ніж київська.
Складно сказати, де тут не розпробувала.
Тим часом місцева влада та комунальники працюють над поліпшенням водопостачання лучанам. Йдеться про модернізацію системи водомереж міста коштом субкредиту Європейського банку реконструкції та розвитку.
Нещодавно луцький міський голова Микола Романюк та депутат Луцької міської ради Григорій Пустовіт на запрошення керівництва міста Брест побували у Республіці Білорусі, де взяли участь в урочистостях з нагоди 996-ї річниці міста-героя. У сябрів це свято називається «Берестє 2015» і відзначається відразу після Дня визволення Бреста від німецько-фашистських загарбників. Отож, про перебіг святкового дійства у нашому спеціальному репортажі.
Дату 996-ліття Бреста варто вважати символічною, бо за новими історичними дослідженнями місту більше тисячі років. Це втілено у величному 15-метровому постаменті, увінченому ангелом-хранителем. Бо тричі місто впродовж своєї історії було повністю стерте з лиця землі, але як фенікс відроджувалося з попелу, аби знову постати у красі. До слова, має Брест і свого святого оберега Афанасія, замордованого католиками, але не зрадника православної віри. Втім, є у місті і сучасні оригінальні родзинки, що додають Бресту особливої чарівності. На алеї, дерева якої оперезано кольоровими нитками, можна зустріти казкових персонажів, що символізують комунальні служби міста. Кажуть, городяни навіть присвоїли їм прізвища керівників, але то жарт, бо такої чистоти і порядку на вулицях нам вже давно не довелося бачити. Ніхто не трощить оригінальні лавочки чи мармурові урни, не б'є лампи кованих ліхтарів, яких тут безліч. Насправді усе залежить від рівня культури громадян, вихованості і любові до рідного міста. Отож, особливої уваги заслуговує алея, на якій розміщено 30 кованих композицій підприємств Бреста, чи то галузі харчування, де офіціант застиг з підносом у руках, чи м'ясокомбінату. Хлібопеки втілили свою ідею у ковану піч, навіть чистильники взуття можуть запропонувати вам свої послуги. До слова, ліхтарник, який є у штаті комунального підприємства «Брест Світло», у формі часів Петра І запалює щодня більше 10 старовинних газових ліхтарів, а зранку гасить їх. І щодня про час запалювання ліхтарів можна дізнатися на спеціально встановленому поряд годиннику. Цій традиції більше 100 років. Отож, для сотень гостей, які приїхали до міста на урочистості, було що подивитися і почути багато цікавого. Адже численні культурно-мистецькі заходи тривали у Бресті впродовж тижня. Це було справжнє свято миру і любові, позначене вітаннями делегацій 30 міст побратимів Бреста з більш як 10 країн світу, навіть французького Бреста і, звичайно ж, міст, що підтримали проект «Шлях Гедиміновичів». Під час офіційного прийому голови Брестського міськвиконкому Олександра Рогачука, який, до слова, вперше на новообраній посаді організував День Бреста, луцький міський голова Микола Романюк передав вітання брестянам від громади нашого міста, а Григорій Пустовіт від депутатського корпусу обласного центру Волині. Дізнавшись, що зовсім скоро і Луцьк відзначатиме День міста, очільник Брестської громади Олександр Рогачук передав мешканцям нашого міста найщиріші вітання.
Мы любим Украину, мы любим город Луцк, нас связывают хорошие, замечательные партнерские отношения. Хочу пожелать лучанам счастья, хочу пожелать стабильности, хочу пожелать, чтобы наши партнерские отношения только приумножались. Я был у вас в гостях, у вас замечательно, красивый город, у вас история, у вас добрые, отзывчивые люди. Я уверен, что все у нас и у Луцка, и у Бреста будет замечательно. С Днем города Луцка! Всего самого наилучшего, всегда ждем вас в гости.
А продовжилися урочистості з нагоди Дня Бреста вже біля пам'ятного знака тисячоліття міста. Відразу зазначимо, за розмахом і масовістю такого дійства не пам'ятають навіть сивочолі брестяни. Адже вперше на свято запросили учасників карнавалу з Венесуели, акторів вуличних театрів, серед яких навіть представники Японії. І над усім цим морем розмаїття гордо підняли прапор міста Бреста. Разом з Днем міста цього року Брест відзначив ще одну ювілейну дату. Минуло 350 років від часу створення Брестського монетного двору. А відтак очільник міста Олександр Рогачук викував символічну золоту монету, яка відразу стала ще однією родзинкою свята. Взагалі-то творчих і яскравих цікавинок керівництво міста разом з брестянами придумали багато. Не вистачило б часу усієї програми, аби переповісти про кожну, але деякі моменти варто акцентувати. І тут доброго слова заслуговує Микола Якубовський, заступник голови Брестського міськвиконкому, який супроводжував нашу делегацію зранку до ночі, розповідаючи багато цікавого і корисного з життєдіяльності міста, у якому на 330 тисяч мешканців 40 депутатів, 13 ЖЕКів і більше 120 закладів освітнього типу, серед яких 40 загальноосвітніх шкіл. Бачили ми і майбутнє Бреста на світлинах перспективного плану розвитку міста. Вміють тут зробити фактично з нічого, посеред проспекту сцену для караоке, де кожен бажаючий може спробувати себе у вокалі. Але вартим уваги заслуговує принцип місцевої влади з оформлення фасадів будинків. Підприємець, який орендує на першому поверсі хоч одну квартиру, має облаштувати увесь фасад, а не як у нас отой клаптик орендованої території. І проблем з цим у влади Бреста немає, бо бажаючих працювати у центрі багато. До слова, наш міський голова Микола Романюк постійно перебував у зоні уваги журналістів, які начувані про цікаві ініціативи луцького мера. Адже нас єднають спільні проекти «Шлях Гедиміновичів» і «Єврорегіон Буг». Словом, у Бресті сподіваються на подальшу плідну співпрацю двох братніх слов'янських народів. А на наше запитання, чим найбільше гордяться брестяни і чому так люблять рідне місто, почули просту і зворушливу відповідь.
За то, что он неповторимый. То есть и каждый праздник всегда проходит по-своему.
У нас самый чистый и красивый город, и мы его очень любим. Еще у нас очень много цветов. А если вы пройдетесь по дворам, то увидите, что жители города украшают свои двора какими-то интересными композициями самодельными. Это говорит о творчестве, ну и хорошем характере наших брестчан.
В Бресте всегда очень добрые люди, они очень гостеприимные.
Втім, урочистості у Бресті з нагоди Дня міста не обмежилися участю делегації з Луцька тільки у мистецьких заходах. Зокрема, Микола Романюк побував у мікрорайонах міста, де цікавився будівництвом житла, доріг, облаштуванням прибудинкових територій. До слова, будують у Бресті багато і якісно. Вже за 7 місяців від нульового циклу мешканці можуть святкувати новосілля у багатоповерхівці. Щоправда, квадратний метр житла якої коштує до $700. Словом, є у чистому та охайному Бресті ряд цікавинок, які можуть стати привабливими родзинками для гостей і нашого міста.
Брест, не дивлячись на свій тисячолітній вік, вразив перш за все своєю сучасністю, сучасним плануванням, широкі вулиці, новітні квартали, чисто, охайно, доглянуто. Відчувається, що місто живе, місто розвивається, і місто шукає можливість себе реалізувати, створити, вибудувати своє обличчя, свій імідж, і це в них вдається.
А серед вражаючих заходів, які відбулися до Дня Бреста, варто відзначити концерт на стадіоні за участі найвідоміших виконавців Білорусі, школярів та гостей міста. 8 тисяч глядачів на трибунах і ще кілька тисяч за парканом стадіону стали свідками феєричного дійства, блискуче організованого режисером, який є почесним громадянином Бреста. До слова, білоруси теж, як і ми, до Дня міста вибирають почесного громадянина, але щороку представника якоїсь однієї галузі, чи то культури, спорту, чи освіти, як цього року вчительку музики одного з коледжів Бреста. А концертну програму склали найвідоміші виконавці республіки, як мегапопулярний колектив «Білоруси», що став таким собі продовжувачем традицій знаменитих піснярів. Цього дня звучали композиції, якими гордиться країна і місто, бо пісні про Брест були насправді хвилюючими і щемливими, створюючи особливий настрій чи то забутого дитинства, чи ностальгією за спокоєм і впевненістю у завтрашньому дні, що панують над Білоруссю. А завершувала концерт на стадіоні Таїсія Повалій великою яскравою концертною програмою, від якої шаленіла публіка, далека від політики, але якій зрозуміла справжнє мистецтво. Свято у Бресті добігало завершення, повні вражень та емоцій ми бажали щастя, миру і спокою білорусам зі сподіваннями на зустріч вже у Луцьку.
Як би воно не було, як би не складалася історія, а все-таки стосунки є, чисто людські стосунки в першу чергу. Я бачу, що все-таки ми повинні більш поглиблювати наші економічні стосунки з точки зору взаємовигідних, скажімо, якихось проєктів бізнесу, розвитку бізнесу, ну, може і ще в інших сферах також, тому що напрацювання ті, які є на сьогоднішній день, вони вже працюють, а ось у бізнесі я би бачив би, щоб необхідно було б більше розвивати.
Грандіозний феєрверк на Олімпійському каналі для веслування став апофеозом свята 996-ї річниці Бреста. 10 хвилин гриміло салютом місто-герой кожному, хто цього дня розділив радість свята з білорусами, побувавши у минулому, сьогоденні і майбутньому древнього, але такого молодого Бреста.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. А сьогодні дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. Мир вашому дому!